Власне, це реформа, яку розробили ми в межах нашої співпраці в Українському безпековому клубі, яку ми зараз займаємося максимальною адвокацією на всіх рівнях. І, власне, десь вже про це звучить і від очільників держави, про ротаційну військову службу. В чому хочу коротко і цій аудиторії її пояснити. Мова йде про те, що в суспільстві зараз найбільший запит на справедливість. В першу чергу це справедливість в навантаженні щодо війни. Ротаційна військова служба – це, якщо дуже спрощено, як ви бачите на цій схемі, це людина проходить базове навчання, проходить злагодження в якомусь підрозділі, йде на певний час, під час війни, наприклад, це може бути 6 місяців, під час, наприклад, перемир'я це може бути 2 місяці, і потім якийсь тривалий час, більший, 12 місяців, там, 14, відпочиває гарантовано, і потім повертається знову в той самий підрозділ, і в такий спосіб через військо, через Збройні сили, через сектор безпеки і оборони проходить все українське суспільство, яке має бути дотичним до війни. Це дає потенціал, сукупний потенціал тих, хто піде добровольцем в Збройні сили України, 34% військовозобов'язаних. Важливий нюанс. 34% – це 4% підуть добровольцями, а 30% підуть тільки тоді, коли вони повірять державі.